А зараз ми передаємо привітання від подруг нашій щирій шанувальниці Любов Василівні Бабидорич у село Турицю, що на Перечинщині. 30 травня жінка відсвяткувала день народження. Весела, добра, працьовита, запальна до пісні і танцю. Ось за що її так люблять і поважають у колективі одного із туристичних комплексів мальовничих Лумшор. Вона схожа на справжнісінький енерджайзер. Всіх навколо заряджає радістю та оптимізмом, кажуть її подруги Мирослава, Надія та Мелана, які й подбали про поздоровлення. Наша Люба встигає скрізь. На роботі, де вже багато років працює кухарем і славиться приготуванням для туристів фірмових закарпатських страв. Встигає вона і вдома, лад навести, ще й дорогими внуками натішитися. То нехай же все у нашої подруги складається якнайкраще і збувається все намріяне і таке бажане, зичать друзі. Хай пахучим цвітом стелиться дорога, хай відходять вдалеч горе і біда, хай же будуть щастя і міцне здоров'я, радість і повага на многії літа.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть. Ой, що то за хлопець, як зветься, що він так до мене сміється, я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Я б його любила душею, душею, якби він назвав я своєю. Тиха вода, тиха вода, ой, лем на Бескиді. Давно, давно я не була з милим на бесіді. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Рада би я, рада би я ту водицю пити. Рада би я, рада би я з милим говорити. Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли місця Поберем, поберем, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ми ся поберем, поберем. Урвалася струна, що май файно гула, оддалася тота дівка, що май файна була. Оддалася тота дівка, що май файна була. То паночки мої, що ня тискаєте, гей, гой, фраїрове мої, що ня лишаєте. Гей, гой, фраїрове мої, що ня лишаєте. Заграй, циган, тоту ноту, що сь ми заграв у суботу. Гей, тоту ноту, що сь ми грав у суботу. Гей, тоту ноту, що сь ми грав у суботу. Капуста, капуста, самі каралаби. Капуста, капуста, самі каралаби. Кам'яницькі жіночки, як намальовані. Кам'яницькі жіночки, як намальовані.